Сучасна освіта набуває все більш універсального значення. Вона допомагає кожній людині набути необхідних навичок і визначитися щодо свого професійного майбутнього. Наше життя постійно змінюється, а здобуття вищої освіти стає ключем до успішної кар'єри та неодмінною рисою гармонійної особистості.
Дети сами по себе настолько многогранны, они с каждым годом все больше и больше нас радуют. И очень сильно радует то, что все-таки стремятся, вернее, стремится наша молодежь получить знания, стремится получить высшее образование. Престижность высшего образования растет с каждым годом.
Кожного року випускники Херсонського економіко-правового інституту випромінюють непідробне щастя. Вони отримують дипломи державного зразка за освітньо-кваліфікаційними рівнями молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр і вирушають у доросле життя з потужним багажем знань та неабияким досвідом, набутим під час практики або безпосередньо на роботі. Інститут має денну і заочну форми навчання. Висококваліфікований професорсько-викладацький склад знаходить індивідуальний підхід до кожного вихованця. Створений у 1995 році Херсонський економіко-правовий інститут увійшов до двадцятки кращих вищих навчальних закладів України за рейтингом популярності і якості «Золота фортуна». На базі повної загальної середньої, середньоспеціальної та вищої освіти тут навчають за спеціальностями менеджмент організацій, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, фінанси, облік і аудит, правознавство. Студенти денного відділення отримують відстрочку від служби в армії.
Специальность юрист, по-моему, реализуется во всех сферах. Можно работать в любом учреждении, в организации, в государственных, частных, неважно.
Я пришла в этот институт, правда, по мнению мамы, решению мамы. Но я очень, когда я зашла первый раз и увидела все эти плакаты, все эти таблицы, я испугалась. Но потом я адаптировалась и поняла, что да, экономика, да, менеджмент – это моя жизнь, это мое будущее. И я хочу здесь работать, я хочу помогать людям, я хочу помогать нашей стране, заботиться, и чтобы мы поднялись на уровень выше, достигли уровня Европейского Союза.
Для конкурсного відбору абітурієнтів зараховуються результати зовнішнього оцінювання навчальних досягнень, підтверджені сертифікатами Українського центру оцінювання якості освіти.
Главное, чтобы были знания, и тогда это несложно.
И готовился в школе, и так сам по себе готовился. Вот. А тестирование, ну как там ничего сложного не было.
Для нас это более независимый подход к тем абитуриентам, которые к нам пришли. А в целом я надеюсь на то, что с каждым годом наш контингент становится все умнее и умнее, и скоро нам в высшей школе, я так понимаю, мы будем только наслаждаться нашими дорогими студентами.
На щасливчиків, що стають першокурсниками ХЕПІ, очікує не тільки цікава навчальна робота в студентських аудиторіях та комп'ютерних лабораторіях. Тут організовують яскраві і неповторні вечори знайомств у кращих розважальних клубах Херсона, конкурси «Містер» та «Міс Хепі», численні екскурсії з незабутнім відвідуванням одеської гуморини і багато інших захопливих заходів. Команда клубу веселих та кмітливих «Хепі» є чемпіоном міської ліги КВН, дипломантом всеукраїнського конкурсу «Барви осені» Асоціації недержавних вузів та володарем гран-прі міжнародного конкурсу «Весняна хвиля». Не менш вагомими є спортивні досягнення інституту. Волейбольна команда дівчат є чемпіоном області, чоловіча – призер міста, а футбольна команда «Хепі» стала срібним призером студентської першості і володарем Кубка Херсона.
Мне, честно говоря, мне очень легко, мне тут очень нравится, потому что тут много мероприятий, я люблю выступать, ну поэтому люди тут хорошие, мне все нравится.
Особливу увагу у Херсонському економіко-правовому інституті приділяють науковим дослідженням. Студенти ХЕПІ є неодноразовими переможцями всеукраїнських та міжнародних олімпіад з економічних та правових дисциплін. А викладачі інституту підготували до друку десятки підручників із грифом Міністерства освіти і науки України. Ініційовані вузом акції стають помітними не тільки в нашому місті. Зокрема, семінар із корпоративного права збирає науковців усієї нашої держави. А міжгалузева конференція з питань розвитку малого і середнього бізнесу проходить уже більше 10 років на рівні обласної державної адміністрації та Державного комітету України з питань регуляторної політики і підприємництва.
У 2015 році приватному вищому навчальному закладу Херсонський економіко-правовий інститут виповнилося 20 років. Підбиваючи підсумки пройденого шляху, науково-педагогічний колектив разом зі студентами пригадав найяскравіші події останніх років, і їх виявилося чимало. За постійної співпраці із владними, бізнесовими структурами та громадськими організаціями ХЕПІ є постійним учасником патріотичних та екологічних акцій, організатором і партнером заходів і форумів всеукраїнського та міжнародного рівнів. У рамках програми безперервного навчання ЄС імені Жана Моне інститут отримав міжнародний грант і реалізує проект «Економічна конвергенція України та ЄС». Міжнародний фонд соціальної адаптації, університет Нурланд, Норвегія, за підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії, Херсонської обласної державної адміністрації і Херсонського економіко-правового інституту провели круглий стіл на тему «Швидка інтеграція в європейське співтовариство. Відображення потреб поліпшення компетентності українських державних службовців». Херсонський економічно-правовий інститут постійно розвивається, оновлюється, удосконалює існуючі та розробляє нові навчальні технології, зміцнює творчі зв'язки з науковцями навчальних закладів України та зарубіжжя. У рамках святкування ювілейних урочистостей на базі Херсонського економіко-правового інституту відбулася міжвузівська студентська конференція «Європейський вибір України. Перспективи регіонального розвитку».
Хотела бы пожелать прежде всего нам, как молодым студентам, успехов в будущем. И эта конференция позволяет нам открыть свои знания и возможности.
Институту всего самого наилучшего, развития дальнейшего, хороших студентов и, конечно же, продвижения.
Серед інших ключових подій – численні благодійні заходи, ділові ігри, студентський інтернет-чемпіонат зі стратегічного менеджменту, неповторні вечірки, наприклад, такі як День студента у гангстерському стилі. Нові переконливі перемоги здобули спортсмени ХЕПІ. Їх надихає завідувач кафедри фізичного виховання, володар Кубку СРСР, зірковий гравець донецького «Шахтаря» Володимир Роговський. Ректор ХЕПІ, доктор економічних наук Валентина Покотилова підписала угоду про співробітництво із ректором Польського університету інформаційних технологій та менеджменту професором Тадеушем Помяником. Державна податкова інспекція, Головне управління Пенсійного фонду України, обласний центр зайнятості, Територіальна державна інспекція праці та Реєстраційна палата міста Херсона провели міжвузівський квест «Ми за легальну зайнятість». У вмінні заповнювати декларації, заводити трудові книжки, спілкуватися з чиновниками команда ХЕПІ виявилася найкращою. Наші студенти продемонстрували найміцніші знання і вибороли абсолютно.
Абсолютне перше місце.
Эмоций безумно много было, то есть было очень много позитива, адреналина, все время бегали, все время на пару, все время так. А победили, потому что мы самые активные, вот почему. Я считаю, что юридический факультет дал нам очень богатые знания, ну и потому что мы учимся в ХЭПе, мы счастливы.
Випускники Херсонського економіко-правового інституту успішно працюють не тільки на провідних підприємствах та установах нашої області. На території всієї України та далеко за її межами вихованці ХЕПІ неодноразово засвідчувалися у правильному виборі навчального закладу та спеціальності. Хто володіє фінансами, той володіє світом. Ця фраза відображає реалії життя. Випускники спеціальності фінанси займаються управлінням фінансами фірми. Їх плідна робота є запорукою успіху будь-якого виробничого підприємства, торгової фірми, комерційного банку та страхової компанії. Спеціалісти з обліку і аудиту ведуть оперативний, бухгалтерський і податковий облік. Вони здійснюють внутрішній аудит та організовують роботу бухгалтерії і відділів внутрішнього аудиту на підприємствах будь-якої форми власності. Управляти означає приводити людей до успіху. Спеціальність менеджмент організації готує спеціалістів для малого та середнього бізнесу. У ХЕПі ведуть підготовку двох спеціалізацій: менеджмент у переробній галузі та менеджмент на ринку товарів та послуг. Інша сучасна, складна і цікава спеціальність – менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Її випускники є менеджерами-фахівцями широкого профілю, що управляють зовнішньоекономічною діяльністю фірм і компаній. Вони створюють спільні підприємства з іноземними партнерами, а також працюють у міжнародних агенціях, митницях, державних та міських органах управління. Випускники спеціальності правознавство займаються питаннями застосування права в усіх областях діяльності людини. Це найбільш підготовлена, ерудована і високоосвічена людина. Отож, вибір залишається за вами.
Неодноразовий лауреат рейтингу «Золота фортуна» Херсонський економіко-правовий інститут оголошує набір студентів на спеціальності: правознавство, фінанси і кредит, облік і аудит, економічна кібернетика, менеджмент організацій, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Адреса інституту: місто Херсон, вулиця Кримська, 130, телефони 34 33 61 та 51 25 62. Зроби крок до щастя разом з ХЕПІ.